Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 83. Її створив американо-німецький шаховий композитор Генрі Оттен. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Щоб виграти, білі мають провести пішака А у ферзі, оскільки пішак Ж надійно заблокований. Якщо хід чорних, чорні загрожують грати король Е6, король Е7, наближатися до пішака А, і чорний король потрапить у квадрат. Або чорні можуть перевести слона, щоб зупиняти пішака А. Перший хід А5, цілком логічно, білі йдуть у ферзі. Слон F8. Чорні загрожують зіграти слон С5. Тобто, якщо А6, слон С5 і це нічия. Слон блокує пішака А, король блокує пішака Ж і білі не можуть виграти. Слон загрожує зіграти на С5, тому король d5 обмежили слона. Слон H6. Зараз хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Чорні хочуть походити слон Е3 і заблокувати пішака. Потрібно не пустити слона на поле Е3. Які є ходи в білих? Король d4. Неправильний хід. Чорні грають слон f4. А6, слон b8 і чорні заблокували пішака. Буде нічия. В білих є хід король Е4. Слон F8. Слон знову хоче походити на c5. Король d5, слон a6. Позиція повторилася, вона досі виграшна у білих. Але навіщо білим повторювати позицію? Правильний хід g5. Жертва пішака. Але ця жертва пішака, вона порушить координацію чорних фігур. Чорним вилка, вони мають бити цього пішака. Якщо король g5, тоді просто а6. Король перекрив діагональ, чорний слон не може походити на Е3, буде а7, а8 ферзь. Тому чорні б'ють слон g5. Чорні загрожують походити слон Е3, король Е4. І білі виграли. Чорні не можуть зіграти слон Е7 чи слон d8, король блокує слона. Слон h4, створена загроза слон f2, але просто король f3 і білі виграють. Наприклад, можна зіграти король Е6, А6, далі А7 і пішака не зупинити. Слон Е7, А7, слон С5, А8 ферзь. Такий ендшпіль ферзь проти слона, його дуже легко виграти за сильнішу сторону.
Давайте на початок, як все це трапилося. А5, йдемо в ферзі, все дуже просто. І тут потрібно пожертвувати пішака G5, і чорні не зможуть далі зупиняти пішака. Слон G5, король Е4, слон H4, король F3. Король дуже гарно обмежує слона. Він стоїть на краю дошки, і білі проводять пішака. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!